Ну і далі, напевно, будемо розповідати про, е, власне, про явку, та, про таке питання.
Не, не про явку, давайте ще покажемо е, персонально за, ну, тобто в кожній же фракції депутати працювали персонально, хтось подавав більше законопроєктів, хтось менше.
Ні?
Прошу показати, е, хто був відмінником, скажімо так, е, ударники, е, гордість України. І це у нас, як ми бачимо, на першому місці цього місяця за січень, е, це був Володимир Яворівський. На другому, він зареєстрував одинадцять законопроєктів. На другому місці Олег Тягнибок, потім Віталій Кличко, Арсеній Яценюк, Сергій Міщенко і Анатолій Гриценко по вісім законопроєктів. Хочу, до речі, зауважити, що минулого місяця, це в грудні, лідером був беззаперечним Петро Симоненко, який, якщо я не помиляюсь, кілька десятків, там щось біля тридцяти законопроєктів зареєстрував.
тридцять три, якщо я правильно пам'ятаю. Так.
Та, і ну, цього е, вже місяця він трохи схаменувся, можливо.
Ну, ти знаєш, Юлія, якщо можна, я доповню. Насправді тут маємо явище, ну, у нас немає, звичайно, прямих доказів, але існує таке явище, як, скажімо, включення до законопроєктів лідера фракції. Воно насправді є доволі ганебним, тобто це пережиток, ну, явно якоїсь радянської системи, там, знаєте, як, наприклад, там різні наукові співпрацівники мусили десь вписувати своїх керівників наукових там завкафедрами і так далі в свої наукові роботи. От щось подібне бачимо і в Верховній Раді сучасній. І саме так можна пояснити, чому серед лідерів виявилися Олег Тягнибок, Віталій Кличко, Арсеній Яценюк. Ну, тобто мені важко собі уявити, що ці люди не мають чим зайнятися, як тільки як тільки писати, власне, законопроекти, і більшість з них, власне, є співавторами законопроектів, а не є в оригіналі якби лідерами. Тому що, ну, так само фракція, наприклад, Олега Тягнибока з своїх оригінальних законів, наприклад, найбільше подала Ірина Сех. Пані Ірина Сех, обласного осередку, керівник «Свободи» на Львівщині. Вона, наприклад, написала три закони. Ну, але от так ми маємо трошки спотворену картину.
Про е, деякі окремі законопроекти ми поговоримо трошки пізніше. Ми визначимо, розкажемо вам про найцікавіші, можливо, найабсурдніші і детальніше на цьому зупинимося.